У народі говорять, у липні день отбуває, а спека прибуває. Цей місяць вважається найспекотнішим. Літо у розпалі, воно не лише нам дарує довгоочікувані канікули чи відпустку, а й перевіряє спекою на витривалість. Як пережити цей період з найменшою шкодою для власного здоров'я? У наступному матеріалі розповідають фахівці. Власними порадами також діляться лозівчани.
Вот возле фонтанчика, видите, это спасение у нас в городе одно.
Сквер імені Шевченка у центрі міста влітку найулюбленіше місце відпочинку, порятунку від спеки лозівчан. Тут зелено, дерева створюють тінь, до того ж вологе повітря.
Возле фонтана хорошо сейчас более-менее так. Возле водоемов, наверное, самое оптимальное.
Там на ставок, бывает, ездим.
На водоймищах і справді велелюдно. Засмагати лікарі радять зранку і надвечір, інакше можна зашкодити власному здоров'ю. До того ж, слід правильно одягатися, носити широкий одяг із бавовни, покривати голову. Організм і так у цей час витрачає чимало ресурсів, аби охолонути. Тож лікарі радять побільше пити негазованої води, компотів, зеленого чаю, але не крижаних напоїв.
Когда человек потребляет холодную воду, это стресс для организма. Может быть один, может быть два стресса, он может выдержать. Ну а потом уже иммунная система не справляется.
І врешті-решт все це завершується зазвичай ангіною, так що вирішувати вам.
Жаримся, паримся, мучимся.
Вода сколько ни пей, все равно хочется. Компот тоже, а чай вот утоляет жажду.
Квас, який біля лікарні продає Марина, не холодний. Продавщиця каже, лозівчани напій у спеку купують охоче.
Кто сколько выпивает, кто маленький, кто большой, кто в бутылочке, кто как.
Спеку найскладніше переносять люди з надмірною вагою, хто страждає через хвороби серцево-судинної системи і діти.
В связи с своей несостоятельностью системы терморегуляции дети очень быстро перегреваются. И бывают случаи, когда без видимой причины повышается температура тела.
Хочу обратить внимание родителей на то, что обязательно нужно соблюдать правила приготовления молочных смесей для маленьких деток. Опять-таки, чтобы эти смеси не хранились в бутылочках. Все это нужно готовить на один раз, на качественной воде.
Епідеміологи закликають лозівчан бути обачними не тільки у виборі продуктів харчування, а й місця їх купівлі.
Это должен быть магазин, где выдерживается температурный режим хранения продуктов в летний период. Понимаем, потому что под воздействием высокой температуры очень быстро происходит размножение микроорганизмов в продуктах и, соответственно, отравление организма продуктами их жизнедеятельности, так скажем, в связи с чем, собственно, и возникает острые кишечные инфекции.
Перш ніж придбати щось із їжі, слід переконатися в її якості. Відповідні документи покупець має право вимагати у продавця. Необхідно уникати стихійних ринків, бути обережними з м'ясо-молочними виробами, в'яленою рибою. Купувати і готувати їжу влітку треба у невеликій кількості, недовго її зберігати, а в дорогу із собою краще брати продукти, які не швидко зіпсуються.
Это не должны быть никакие молочные продукты, ни колбасы, Никакое мясо, то есть это должны быть какие-то овощи, фрукты помытые, естественно, какая-то булочка.
Тим, хто збирається на природу, фахівці радять запастися якісною водою для приготування їжі і, що не менш важливо, для миття посуду. У цей час масові гуляння вдома з приготуванням великої кількості страв взагалі непокоять санепідемслужбу. Існує реальна загроза отруєння. Краще вже скористатися послугами кафе та ресторанів.